Прогноз погоди в Україні на вівторок, 4 лютого. Мене звати Українчик. У це не сила повірити, але 4 числа очікуються снігопади по всій країні. Абсолютно в усіх областях синоптики прогнозують снігові опади. Лише у одній області, за даними Укргідрометцентру, снігу чекати не варто. У більшості регіонів вітер буде відчутним, але не надто сильним. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 4 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 4 лютого, по всій країні очікуються снігові опади. Південь у Одеській області вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в світлі години, від мінус 3 до мінус 5 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу з позначкою мінус до 1 градусу з позначкою плюс, нічна мінус 3, мінус 5.
На Миколаївщині вдень від мінус 1 до плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів морозу. У Херсонській області в денний час плюс 1, мінус 1, в нічний від мінус 3 до мінус 5. В усіх частинах південного регіону України хмарно і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Рівненщині вдень від 0 до мінус 2 градусів, вночі від 4 до 6 градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 3 до 1 градусу морозу, в нічний від мінус 5 до мінус 7 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 0 до мінус 2, в темні від мінус 4 до мінус 6 градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні від 5 до 7 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2, вночі від мінус 10 до мінус 12 градусів. Майже в усіх областях західного регіону України хмарно і місцями невеликий сніг. Лише на Закарпатті хмарно і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від мінус 3 до мінус 1, в нічні від 5 до 7 градусів морозу. На Луганщині вдень від 0 до 2 тепла, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від 1 до 3 морозу. В Маріуполі вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. На Харківщині і у Донецькій області, а також на Луганщині хмарно і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, в нічні мінус 4, мінус 6. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від 0 до плюс 2 градусів, вночі від мінус 1 до мінус 3. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 0 до 2 градусів морозу, в темні мінус 4,